Привіт, друзі! Фан-клуб Євробачення OGAE Ukraine вітає вас на нашому новому YouTube каналі "Євробачення в Україні". І зараз у нас сезон дитячого Євробачення. Це означає, що ми разом з нашими запрошеними гостями обговорюємо учасників дитячого Євробачення від інших країн. Звичайно, що ми завдячуємо нашим Збройним силам України, працівникам ДСНС, нашим електрикам за те, що ми можемо максимально жити настільки, наскільки це можливо, у мирі, зі світлом. І, друзі, не забувайте донатити і підтримувати нашу армію настільки, наскільки можете, і навіть трошечки більше, ніж можете. А сьогодні в нас запрошений гість Олена Усенко, і разом з нею ми будемо слухати пісню представниці Польщі на дитячому Євробаченні.
Нам дана лише мить, коли світ згорить і сліду не стане від нас. Все, що можемо ми, це вийти з пітьми і жити, поки є час.
Перед тим, як я передам слово Олені, розповім декілька цікавих фактів про Польщу на дитячому Євробаченні. Найцікавіше, звичайно, те, що Польща у 2018 і в 2019 перемогла на конкурсі, тобто зробила дабл. 2 роки підряд Польща стала переможницею дитячого Євробачення. У 2018 це була Роксана Вегель, у 2019 це була Вікі Габор. Відповідно, у 2019 і в 2020 2 роки підряд польський мовник приймав конкурс у себе і доволі успішно. Шоу було просто неймовірне. Перша участь Польща взяла в 2003 році і зробила невелику перерву довжиною в 10 років з 2005 по 2015 включно. Цьогоріч Польщу представлятиме Laura з піснею To The Moon.
Only sky will be the limit. It's your time, so please believe it. I think you're
Олено, передаю тобі слово, хочемо дізнатися твоє враження про представницю Польщі.
Так, камера, екшн. Друзі, всім привіт! Я Олена Усенко, я представляла Україну на дитячому Євробаченні 2021 у прекрасному Парижі. Тож сьогодні ми будемо з вами дивитися кліпи цьогорічного дитячого Євробачення, слухати пісні, і я буду ділитися з вами своїми враженнями.
Переходимо до Польщі. Так, це в нас якась школа в кліпі. Чи ні? Англійська. У дівчинки непоганий акцент. Хороший акцент. Польська мова. Така танцювальна пісня, під неї хочеться рухатись.
Jest limitem
Дівчинка досить артистична. Видно, що вона вміє себе подати у кадрі. Польща завжди на високому рівні. Видно, що робота була велика досить над цим кліпом. Знову англійська. О, який ніжний такий кусочок. Розвиток.
Вау. Польща, ви завжди на високому рівні. Це класно. Кліп цікавий. Кліп. Видно, що велика команда над ним працювала. Дівчинка артистична, пісня танцювальна запам'ятовується. Я думаю, що ця пісня, вона прям формату Євробачення дитячого. І ця пісня має сподобатись фанам дитячого Євробачення.
Дякую, Олено. Я також додам трошки від себе. Мені дуже сподобалась пісня, вона така позитивна. Мені подобається взагалі візуал відео, там все таке кольорове, дівчина ніби в космічному кораблі летить до місяця і назад. Реально цікаво виглядає. Зрозуміло, що це Польща навіть не через польську мову, а в них уже з'явився такий польський стиль на дитячому Євробаченні. Мені достатньо подобається. Друзі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи погоджуєтесь ви зі мною, чи погоджуєтесь ви з Оленою в коментарях. І не забувайте підписуватись, бо це наш новий YouTube канал Євробачення в Україні. І знову повторюю, не забувайте підтримувати нашу армію, завдяки ним у нас є така унікальна можливість робити такі відео і хоча б онлайн спілкуватися один з одним. Тримаємося, слава Україні! Ми переможемо!